Refugee agencies are warning that millions of Ukrainians could be on the move to escape the fighting, heading for the border with neighbouring countries. Our special correspondent Fergal Keane has sent us this report from the...
With new humanitarian corridors in place today, Ukrainian civilians are continuing to rush to escape some of the hardest hit areas, and they're heading to
When the barrier goes up at this border crossing from Ukraine into Slovakia, families will separate.
The Russian war against Ukraine has no end in sight, and hundreds of refugees continue to pour into the U S each month.
Russia has said that its forces have taken control of what it described as the strategically important logistics hub of New York in eastern Ukraine. Now, this comes
When the barrier goes up, about fifty people at a time will get through. Security at a price, separation.
Other news from the Ukrainian front reports that the Ukrainian town of New York has been captured by the Russian military. According to Deep State, Russian occupation forces have advanced in the northern part of the town of New York in the Donetsk region, and almost the entire territory of the settlement is under the control of the occupiers. This is
Таке відчуття, що кожен куток цього міста тягне мене в різні боки, і все ж я ніколи не відчував себе більш самотнім. Я не знаю, чи це інша мова, чи інші люди, чи просто те, як швидко тут все рухається, але все по-іншому тут. Таке відчуття, що я став зовсім іншим. Ніби та версія мене, яка виїхала з України, це взагалі не та людина, яка зараз ходить цими вулицями. Таке відчуття, що все, що я знав раніше, тепер так не працює. Іноді ловлю себе на думках про дрібниці, типу як ми з тобою дивилися кіно на вихідних, або як ти завжди знав, коли мені було сумно ще до того, як я щось казав.
Дивно, наскільки далекими тепер здаються ці моменти. Як ніби сон, який я колись мав, але не можу <laughs> повірити, що то була реальність. Не знаю, чи if, if it makes any sense at all. Сьогодні у подкасті я чув про те, що Нью-Йорк все ж таки захопили кацапи. Не знаю, чи це правда чи ні, але я просто дуже, дуже радий, що ми з вами виїхали звідти ще коли не було запізно. Цей Нью-Йорк, це зовсім інший Нью-Йорк від того, що ми маємо вдома. Певна річ. Жити тут навіть важче, ніж я собі уявляв. Я ніби починаю з нуля, намагаюсь побудувати щось нове, але навіть не знаю, що це щось. Я думав, що переїзд сюди дасть мені відчуття свободи, нового початку, але наді мною завжди висить якийсь тягар. Частина мене взагалі відчуває, що я залишив щось незавершене, щось невирішене. І все це якось заплутане у тому, що я залишив позаду. У тому, кого я залишив позаду. Іноді у мене відчуття, що я не можу згадати, як звучить твій голос. Ну, типу, я чую його, коли ми маємо дзвінки, вже ж, але ж це не те саме. Не так, як коли ми спілкуємося віч на віч, як раніше. Пам'ятаю, коли ти казав мені не гнатися за мріями, за якими гнався сам. Що я маю знайти свою власну мету, свій власний шлях вперед, але... Але, чесно кажучи, важко гнатися за будь-якими мріями, коли одна з них – це просто побачити вас знову. Я записую тобі це повідомлення не тому, що якась особлива нагода чи щось таке. Я знаю, тобі день народження не скоро. Я просто хотів тобі сказати, що я дуже за тобою сумую і за часом, який ми провели разом, за моментами, які ми так і не мали змогу розділити. Сподіваюся, це не буде тривати дуже довго. Я дуже на це сподіваюся. Вже рік пройшов, я досі не знаю, коли це станеться. Рік спроб пристосуватися, зробити так, щоб це місто стало мені як дім, але не стає. Можливо, ніколи не стане.
Дім – це місце, куди ти завжди можеш повернутися. Я вже навіть не знаю, де це. Сподіваюсь, ми скоро побачимось. Не знаю коли, але я не втрачаю надії, що, що одного дня я знову буду сидіти з тобою в одній кімнаті, і ми більше не почуватимемось, ніби ми у різних світах, знаєш. Я покажу тобі все, над чим я працював, та ким я намагався стати. Я скучу за тобою, тато. Дуже скучу. Вибач за таке довжелезне повідомлення. Сподіваюсь, це окей. Um... Передавай привіт мамі. Я люблю вас.